Верховна Рада України ухвалила зміни щодо особливостей використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Завдяки нововведенню вагітні жінки за власним бажанням зможуть розпочати декретну відпустку після тридцятого тижня вагітності. Для цього достатньо подати заяву лікарю, який веде вагітність.
Завдяки цьому нововведенню вагітні жінки можуть уходити у відпустку пізніше тридцятого тижня вагітності. Надання можливості працюючій жінці уходити у відпустку по вагітності та пологам сімдесятого, інколи в деяких випадках дев'яностого дня вагітності. Це буває в тих випадках, коли, наприклад, жінка народила двоє та більше дітей. Загалом відпустка для жінок становить сто двадцять шість календарних днів, в деяких випадках становить сто сорок днів і, звичайно, так як ми проживаємо в Чорнобильській зоні, сто вісімдесят днів. Отже, якщо жінка хоче піти у декретну відпустку в тридцять тижнів, як це було раніше, то для цього їй нічого робити нового не потрібно. Вона просто приходить в жіночу консультацію до свого лікаря і їй створюють медичний висновок непрацездатності. Але якщо жінка хоче піти в відпустку пізніше тридцяти тижнів вагітності, вона для цього пише заяву своєму лікарю, який веде її вагітність.
Нові зміни дають можливість врахувати інтереси жінок, які за власним вибором і в разі відсутності медичних протипоказань вирішили продовжувати трудову діяльність до пологів та бажають збільшити строк перебування у відпустці після пологів.
Я дуже задоволена, що з'явились такі поправки у нас в законі, тому що дуже часто жінки хочуть працювати, наприклад, ну, майже до кінця своєї вагітності, тому що жінка може почуватися прекрасно, у неї немає ніяких протипоказів, у неї немає ніяких скарг. Звичайно, тоді їй хочеться працювати, і вона може це продовжити, тому що вже створили ці поправки в законі. А також уже в мене навіть були такі випадки. Вагітна жінка захотіла піти в декретну відпустку пізніше тридцяти тижнів вагітності, і так як я її лікар, звичайно, вона мені написала заяву, з якої дати вона хоче піти у декретну відпустку, і вже тоді було їй сформовано тимчасовий лист непрацездатності.
Декретна відпустка до пологів може не використовуватись, це не впливає на виплати, зазначено у змінах. Допомога обчислюється сумарно і призначається в повному обсязі, незалежно від кількості днів відпустки, фактично використаних до пологів.